Всім доброго вечора. Можливо, ви, в принципі, будете дивитися в день. У вас буде. Зараз у нас проходить інкубація курячих яєць. Внизу є індичі. В такому у нас інкубатор Nest двісті pro. Він повністю автоматичний, повністю все настроїться. Чудово тримає температуру, вологість, повністю підтримує всі параметри, які йому задаються. Проводиться весь час закачування свіжого повітря. Е, можна настроїти, буде, будемо наставляти охолодження на час, який нам потрібен. Інкубатор повністю автоматичний. Але зараз відео не про інкубатор, зараз будемо робити ступеневу закладку в ньому. В ньому вже є індичі яйця. Зараз індики трохи піднеслись, нанесли вже ось стільки яєць. Тут виходить двадцять сім штук. Спочатку неслось дві, три, тепер несеться чотири індички. Повністю вже, можна сказати, є і великі яйця. Це вже від тих, які несуться. Це, напевно, поменше буде від молодої. Зараз буду діставати лотки і будемо продовжувати. Так виглядає в нас лоток. Ми вже його дістали. Тут, як видно, є індичі. Закладені були швидші, також тут курячі, але це всі ті, що ми вже проводили інкубацію, вони пусті або кров'яне кільце. Зараз ми їх дістаємо. Вони тут були просто для того, щоб при повороті яйце індика не билось. Ми їх зараз всіх акуратно дістанемо. І на їх місце будемо ставити індичі. Буде в нас така ступенева інкубація. Можна сказати, першими будуть виводитись курчата, тому що вони хоч і були закладені разом з курячими яйцями, але в них срок інкубації чотири тижні, а в індичих в нас, о, точніше, в курячих в нас три тижні, а в індичих в нас буде чотири. Тому вони будуть виводитись на тиждень пізніше. Ті, що ми зараз закладаю, треба навіть дивитись, коли вони будуть виводитись. Вони будуть виводитись, напевно, в нас сьогодні, сьогодні вівторок, десь півтора тижні пізніше від, від тих, що тут є. Але то сильно не є принципово. Яйце, щоб було свіжим, щоб було, треба закладати свіже, щоб було весь час добрий вивід, щоб добре інкубувалось, щоб був, скажімо так, здоровий і міцний молодняк. Я так бачу, я щось думав, що мені буде ще їх мало, а дивлюся, щоб мені ще, бо ще десять штук, а місця, а місця вже нема багато. Щоб мені ще їх не було забагато. Так, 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 так. Тут, то, значить, у нас вже є закладених, здається, в цьому лотку чотирнадцять яєць, а в... і ще пару є в верхньому. Ще ми зараз зробимо трошки по-іншому, поміняємо цей лоток, тому що у нас буде інкубація ступенева, температура у нас буде виставлена всю інкубацію тридцять сім і сім, волога буде виставлена п'ятдесят відсотків, тому ми зараз верхній лоток з курячими яйцями переставимо туди вниз, де були індичі, а ті, щоб краще прогрівались, все одно вгорі, хоч повітря циркулює, але повітря тепле піднімається до гори, вгорі буде тепліше і буде так, напевно, краще. Зараз буду фіксувати тут ще губками, щоб вони не катулялись, не бились, і тоді продовжимо. Ось такий результат у нас получився. В кінці, як можна побачити, є дві губки, які ще фіксують. Можна сказати, що вийшов повний лоток. Буквально, може би ще влізло там, де ті губки. Одне, два, ну максимум три яйця, і то треба, напевно, не влізло. Вийшов ось такий лоток індичих яєць. Можна сказати, через днів п'ять, краще сім можна буде просвітити, провоскувати, відібрати, які пусті. На їх місце можна буде закласти щось інше, залежно скільки відійде. Так як і говорив, курячі, які були вгорі, вони вже інкубуються довше, їм вже може бути температура і нижча. Переставив їх на низ. Задані параметри. Зараз, так як пише, прогрів. Воно собі зараз нажене, вже тридцять чотири і сім, волога п'ятдесят один. Зараз буде п'ятдесят п'ять, тридцять сім і сім. І так буде до кінця інкубації. Можливо, ближче вже до виводу курчат скину на тридцять сім і шість. Попробую, може, ще причіплю датчик на яйце, чи яйце не перегрівається, але ніби мало би так, як повітря міняється, весь час затягує свіже повітря, мало би бути все добре. Будемо чекати. Всім гарного дня, продуктивного. До наступних відео.